Янтарне еф ем. Радіо рідного міста.
Доброго ранку, ми з України.
десята сорок три в Новояворівську. Знаєш, Діма, я з кожним днем все більше і більше тішуся тим, що живу в Україні, бо наша країна настільки багата на талановитих творчих людей. От, до прикладу, фільм «Довбуш». Вже більш ніж два місяці повні досі є зали глядачів.
Так.
Нереально класний фільм, просто фурор здійснив взагалі в кіноіндустрії. І тут, звичайно, окремою роллю, окремою стороною мусимо відмітити мегаталановитого Олексія Гнатковського, який є актором театру та кіно, який зіграв одну з провідних ролей в цьому фільмі.
І він вже в нас є на зв'язку. Олексію, добрий ранок.
Привіт, всім привіт, вітаю.
Як нас чути?
Вас чути прекрасно, як мене чути?
Все також супер. Як тебе настрій, як тебе ранок? Там ми тебе часом не розбудили?
Та де, хлопці, дівчата, я встаю в шостій ранку, тому в мене це вже день.
Клас.
Супер, тоді давай трошки з тобою поспілкуємося. Е, чи очікував ти, що роль Івана Довбуша принесе тобі таку велику популярність?
А, дивись, я не, тут не історія там про популярність чи не про популярність. Я очікував, що цей фільм буде знаковим для України. Я очікую, що кожна, очікував, що кожна роль е, в цьому фільмі, кожен виконавець е, ну, внесе свій внесок там в історію українського кінематографу.
Угу.
Тобто, коли ми почали знімати це кіно, коли я тільки, ну, коли тільки Саня сказав, що він це буде знімати, я вже розумів, що це буде епічне кіно для всієї України. Тому це була величезна відповідальність для кожного з нас, і для мене в тому числі. Це моя перша роль взагалі в кіно. Я, я зазвичай, ну, я театральний актор, для мене це більший пріоритет.
Угу.
Угу.
А в кіно, е, але коли Саня запропонував, коли ми почали зніматися, то коли ми почали знімати це кіно, то я розумів, що це буде не просто там непересічне кіно, це буде там, ну, етапне кіно. Кіно, яке там увійде реально в історію, е, не тільки в історію українського мистецтва, а в принципі в історію України. Тому, кажу, це для мене була велика відповідальність, яка зараз є тепер, тому що за кожну свою роботу ти повинен нести відповідальність далі. Не просто там зробив і пішов. А той запит, який там суспільство зараз е, мені, в мене є від суспільства, це для мене дуже важливо. Тобто це зустрічі, це е, я поїду, їжджу до військових госпіталів і так далі. І от буду у вас у Новояворівську з фільмом, це буде зустріч з глядачами.
Так.
І це також ця, ця відповідальність продовжується. Тобто я не просто знявся і пішов далі, я тепер несу, умовно кажучи, цей там, е, ну, там, грубо кажучи, <laughs> відповідальність, але, ну, умовно кажучи, так, е, далі, тому це потрібно робити.
Угу.
В Новояворівську, власне, ми будемо тебе чекати вже тринадцятого листопада. Ти, власне, вже не вперше до нас приїжджатимеш. Попередньо ти вже у нас, здається, був два рази, так, в гостях. Перше з вистави «Гуцулка Ксеня», потім приїжджав також як режисер з вистави «Сватання на Гончарівці».
Угу.
І тоді, насправді, всі ми досі під емоціями.
Угу.
Тоді було, був справжній аншлаг, так, в нашому Палаці культури «Кристал». Ми надзвичайно, надзвичайно тішимося, що в нас в Україні є такі творчі, класні люди і актори. Згадай щось про Новояворівськ. Які тобі взагалі враження від нашого міста?
<laughs> За мене, коротше, Новояворівськ чогось мені асоціюється з Нью-Йорком. Я не знаю чого. <laughs>
Йдеш по головній площі, це що, Таймс-сквер чи що?
Ну, ну, я не знаю. По-перше, Новояворівськ мені, знаєш, як це є, е, е, абревіатура так само, як Нью-Йорк. <laughs> А по-друге, та, а по-друге, Новояворівськ мені якийсь дуже, знаєш, коли...
Та-та-та, наша така фішка.
Я дуже люблю невеличкі міста. Я не люблю мегаполісів, не люблю е, тих штук. Е, і мені от малі міста мені подобається те, що ти всіх знаєш. Для мене Франківськ є невеликим містом.
Угу.
А Новояворівськ взагалі мені таке затишне, що я би там жив, знаєш. Тобто там ти йдеш і ти розумієш, що там, по-перше, ти всіх знаєш, тебе всі там сім'я, всі родина, всі знайомі, всі друзі.
Клас.
Якщо тебе, в тебе, знаєш, якщо там хтось тобі колесо е, пробив в машині, то ти курча знайдеш сто процентів, хто це був.
Є таке.
Ну то все, Олексію, переїжджай в Новояворівськ.
<laughs> Я, так. Розумієш, тому для мене це якась така рідна штука, і в мене там вже багато друзів, колеги в мене там є, Остап Свобода, актор нашого театру, він ваш земляк, і це він дуже крутий хлопець, для мене він такий не просто колега, мій друг великий.
До речі,
Клас.
І, та, і він дуже талановитий, і це дуже, ну, коротше, круте місто, і, і я думаю, що якби, от я недавно там в Надвірні був теж з друзями, це для мене якась така, ну, коротше, я коли приїжджаю, то для мене завжди таке відкриття і дуже тепло, я би, я би там і лишався, знаєш.
але давай вернемося ще до цього спецпоказу, який буде. Поясни для всіх наших слухачів, які зараз тебе слухають в прямому ефірі, чому варто кожному прийти на цю зустріч, на цей спецпоказ цього фільму і зустріч з тобою.
Угу.
Що там буде такого цікавого?
По, по-перше, це буде кіно на великому екрані. Це буде дуже круто, тому що воно реально епічно виглядає. І зараз, я, я не пам'ятаю, а є зараз покази фільму? Фільм ще йде в кінотеатрах чи вже ні?
Є, звичайно, що йде.
Є, звичайно.
Є, о, круто. Е, ну, е, тому це, ну, це, це дуже класно, коли ти дивишся це кіно на великому екрані, це просто враження величезне. Ти на телевізорі так не побачиш цього всього.
Угу.
По-друге, ми будемо мати зустріч е, після того, ми зможемо обговорити фільм, задати питання зможете мені. Е, я можу відповісти на всі, на всі якісь речі, що цікавлять, а там реально дуже багато цікавого.
Вау.
Е, і в мене таке, після цих зустрічей, знаєш, ми плануємо, я кажу, давайте плануємо, вони от планують організатори там на, на годину, там, умовно кажучи, на п'яту, я кажу, давайте на четверту, бо після того ще години-дві, ми там годину точно ми ще говоримо після кіна, так що давайте, <laughs> додавайте цю годину.
Класно.
Це дуже цікаво і дуже багато реальної інформації, коли ти дивишся фільм. У мене взагалі є, люди мені пишуть особисті, що вони ходять там на фільм по два, по три. У мене рекорд переглядів вісім разів, каже, ми ходили на фільм.
Алло, вісім переглядів, йой.
Вісім разів, каже, ми дивилися кіно і приводили там своїх друзів. Ну, тому що ти кожен раз ти від, від, відшукуєш якісь нові змісти, нові, нові пласти в цьому кіно. І ти просто, ну, не втомлюєшся це дивитися. Тому, тому це дуже буде круто, насправді. Це унікальна можливість для Новояворівська.
Супер, тоді.
Не пропустіть, бо якщо ви це пропустите, то потім будете кусати собі лікті. <laughs> Ви ж, ви ж будете знати всіх людей, які там були, і будете розуміти, що якби ви не в когорті вибраних. Тому все.
Тому Новояворівськ чули Олексія Гнатковського. Всі приходимо тринадцятого листопада на спецпоказ, знайомимося з цим видатним крутим актором театру та кіно. Будемо зараз потрошки ще завершувати нашу розмову, але я тебе хочу дещо попросити.
Ану.
Можна? Дивися, твоя коронна фраза з фільму «То є мої гори, і я тут газда».
Ага.
Давай особисто для тебе, для нас
А ну?
<laughs> До, спеціально, дивись, е, я не буду там казати, що ця фраза мене вже заколупала, але спеціально для, <laughs> спеціально для Новояворівська і для всіх людей.
спецвипуск своїм наголосом. Спеціально для YantarneFM, будь ласочка.
То є мої гори, я тут газда. І хто прийде мені в хату, буде правити, як я маю жити, вихрикає свої печінки Боже.
Вау, супер!
Вау! <laughs> Місія на сьогодні виконана.
Люкс!
<laughs> Дякуємо тобі дуже, Олексій. Будемо тебе чекати в Новояворівську тринадцятого листопада.
Файно. Тьомки, тьомки.
Па-па.
Па-па.